Слава Україні! Героям слава!
Це гасло на малюнку, який через волонтерів восьмирічний Євген хоче передати українським військовим. Разом з картиною на потреби АТО хлопець пожертвує гроші, які зібрав на власному дні народженні.
Я хотів, щоб мені подарували гроші, я їх віддам в АТО. Я буду ще малюнок передавати. Цей і ще один в мене є. Там намальовано в АТО, як наш танк, наш танк стріляє в російський, і він взривається.
Окрім цього, ще сотні дитячих малюнків із патріотичними мотивами, новорічними сюжетами. І майже всюди підпис «Вертайтеся живими». Їх до Дня Святого Миколая волонтери передадуть на передову. Поїдуть листи буквально до воїнів в окопи. Насамперед до тих військових, які стоять за кілька кілометрів від позицій проросійських бойовиків в районі Пісків, Дебальцевого, Гострої Могили. А разом із малюнками волонтери передадуть і невеликі подарунки.
Діти, там, батьки їхні, вони готують найрізноманітніші речі. Теплі шкарпетки, солодощі, іконки, оберіги, просто дитячі іграшки, які діти хочуть, свої власні іграшки, вони дарують бійцям.
Такі сувеніри, кажуть волонтери, інколи солдатам дорожчі і чекають на них більше, ніж на теплі речі та військове обладнання.
Коли ми передаємо речі, зроблені там маленькими дітьми, ну, хлопці іноді навертаються просто сльози на очі, тому що вони згадують свої сім'ї, згадують своїх дітей, які чекають їх вдома, живими, неушкодженими.
Авто із новорічно-різдвяним вантажем вирушить в АТО вже цієї неділі. Аби на свята ті, що на передовій, знали, про них не забули, їх чекають.